Чому я взагалі цим зайнявся? Я, напевно, зайнявся цим ділом, тому що у мене дід мій колись коптив, коли мені було, я не пам'ятаю, може, років десять десь, десь тако. Я там бігав, знаєте, до, до бабусі приїжджав на літні канікули. Дід коптив під заказ, під замовлення. Я туди приїжджав, виходить, дивився, як він коптить, запахи сумасшедші були. Краса, да? Оце завтра поні- поні- понесеться. Ну він так давав попробувати, ну так, щоб наїстися, не давав. Знаєш, як Мак- як це як в Макдональдс заходиш, <laughs> купив собі гамбургер, поїв, вроді би поїв, але не наївся. Ну тут чуть менше було гамбургера, звісно. Ну, дід давав там, отрізав, може, якісь, він м'ясо мені в основному давав, давав карбонат чи що. Отако отрізав пару кусочків, там е, ще з- ми з братами були, то він нам давав там, типа, побалдейте, ну все. І це все потім пряталось. А я такий голодний був, ми цілий день ганяли, представляєте, це приходимо, дід нам дає по цей кусочок і пряче. Йомо, у мене така тоска була по цьому м'ясу. Я думаю, господи, я так хочу цей кусок весь з'їсти. Так він мені, так він мені подобається. В общем, наверное, я думаю, що в мене з тих часів залишилось бажання. Я бачу, як він робить, я бачу, що це смачно, що це гарно, що це приносить кошти.